сімдесят два сантиметри в нас стояла вода. Отак в мене стояв будинок в воді. Тут було провалля понад усе дім. Туди зайшла вода і з вулиці, це хвилин за п'ять вона туди влетіла.
У нас тут був порядок, був гіпсокартон везде, вода отак була. Просто отак вона була. Це вже потім вона зразу пішла спускатися, а, а потім довше, довше і довше. Ну, геть все знищено.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС дуже постраждав будинок. Також сад, вода доходила майже в друге вікно, більше середини хати.
Вода йшла з вигрібної ями, екскременти, все це було на, на стінах, це все було, це мухи, сморід, нічого, три КАМАЗа меблів вивезли, людям віддали на топку, у кого є пічки.
В дворі стояла вода вище оцієї проволоки, це все було в воді, двір був в воді, всі мої насадження були в воді, але український народ непереможний. Як тільки зійшла вода, ми почали все відновлювати. І зараз подивіться, видно, що тут люди. Щирі українці знають, що робити на городі. Це в мене вже третя посадка картоплі, це вже такі томати.
Тут у нас раніше був сад. Майже всі дерева знищено, оце трошки, що залишилось. Город, ну, в тому році нічого не було, в цьому намагаємось, сажаю, лікую, поливаємо, сапаємо баклажани, сельдерей, кабачки.
Боже, який в мене інвентар, яка в мене тачка. Я дуже вдячна Фонду Східної Європи і Альтернативи, які в мене дуже допомогли з моєю роботою. І що я, опа! І я тепер зможу вивозити своє сміття на тачки, а не виносити його в миски.
Класно, якраз буде чим працювати. О, супер ріже! За счет городу, саду і за счет вашої допомоги ми можемо продержатися. Харчі ми можемо купувати. Я можу щось вивезти на базар, продати і щось купити собі. Але придбати інвентар – це дуже складно.
Я не знаю, скільки коштує тачка, але я знаю точно, що це пів моєї пенсії. І там такий секатор, і таке красиве відерце. Воно не чорне, воно зелененьке, воно таке добре. З ним робити одне задоволення. Дуже, дуже вам дякуємо за все.